Відчуваєте дискомфорт у суглобах, що обмежує вашу активність? Зустрічайте Collagen Pro Flex System із серії Nutricode New Generation – найефективніша дієтична добавка, створена для полегшення болю в суглобах і покращення їхньої рухливості як у молодих людей, так і у людей старшого віку. З віком ризик виникнення дегенеративних змін у суглобах зростає. Натомість стиль життя молодого покоління часто пов'язаний з багатогодинним сидінням в одній позі. Неправильне харчування лише погіршує ситуацію, призводячи до проблем із рухливістю суглобів і виникнення болю. Проте існує рішення. Наша революційна формула розроблена для підтримки всіх, як активних молодих дорослих, так і для літніх людей, які насолоджуються своїм життям. Ранкові капсули забезпечують надходження кальцію для міцних і здорових кісток. Вечірні капсули забезпечують необхідні поживні речовини та борються із запаленням суглобів, підтримуючи їхню регенерацію та зволоження під час сну. Хондроїтин і глюкозамін діють синергічно, зменшуючи запалення суглобів і біль, а також сприяють відновленню суглобового хряща. Гіалуронова кислота, вітамін С і колаген об'єднують свої зусилля, покращуючи зволоження суглобів і зменшуючи тертя, що спричиняє значний дискомфорт. Селен – необхідний антиоксидант, нейтралізує вільні радикали, що є головним фактором деградації суглобів. Завдяки комплексній дієтичній добавці Collagen Pro Flex System від nutricode ви можете жити без болю, рухатися легко та впевнено. Спробуйте систему Collagen Pro Flex System вже сьогодні. Попрощайтеся з болем і привітайте свободу руху.